В чому зараз є найбільші екологічні ризики на Донеччині?
На мою думку, перший ризик – це те, що ця громада, громади на території Донеччини втратили здатність до стійкого розвитку. І, відповідно, це пов'язано з забрудненням, засміченням територій, руйнацією критичної, критичної інфраструктури і взагалі здатності цієї території до сталого розвитку і самовідновлення. Да, про це мало хто говорить, мало хто про це згадує зараз на тлі нових тенденцій зеленого відновлення. Проте ключовою екологічною проблемою, яка буде визначати майбутнє Донеччини на наступні як мінімум двадцять років, це те, що громади втратили здатність до сталого розвитку, і ця війна спричинила ем, негативні, да, то есть, параметри. От є, є сімнадцять критеріїв сталого розвитку, і якщо ми будемо говорити про, саме про Донеччину, про громади Донецької області, то ця війна по факту знищила всі ці сімнадцять критеріїв. І, відповідно, це буде найбільша проблема для, як для існування цих територій, так і їх відновлення у майбутньому. А, а серед цих критеріїв не тільки екологічні, да, проблеми, а вже ж не всі вони, критерії сталого розвитку є екологічними, проте це є найголовніше. Якщо говорити більш конкретно, то з проблеми, з яким, з якими стикнуться, да, це, ну, на мою думку, це неправильне питання, з якими вже стикаються. Громади, які досі залишаються або ж в окупації громадяни, або на лінії розмежування і активних бойових дій. Це в першу чергу відсутність стабільного водопостачання і питних, задоволення для питних потреб, і, відповідно, забруднення і знищення водойм. Далі це є заміновані території, це величезна суто екологічна, а не технологічна проблема, тому як вона пов'язана вже буде і з забрудненням, і з відновленням. А також проблеми пов'язані з величезною кількістю відходів руйнації, які утворюються не тільки на територіях населених міст, да, житлових кварталів. Я впевнений, що ваші глядачі та читачі неодноразово бачили ці страшні кадри з зруйнованих міст, де від багатоповерхівок залишився тільки но якийсь бетон, залізобетонний каркас, да, острів. А ми також маємо говорити і про небезпечні об'єкти, яких було багато на території Донецької області. Це заводи, склади, склади хімікатів, склади пестицидів, гербіцидів, нафтопродуктів і бозна чого, склади небезпечних вантажів, небезпечні виробництва, які так само зараз зруйновані. І уявіть собі, що весь цей умовно кажучи, завод або склад небезпечних речовин перетворився на відходи, які є не просто відходами руйнації, а ще й небезпечними, екологічно небезпечними відходами руйнації. Ось, на мою фахову думку, це основні проблеми, з якими стикнуться, стикаються зараз вже громадяни і будуть стикатися в майбутньому.
Ви згадали про відходи руйнації, також хочу записати, що, запитати, що з ними робити, і також з відходами вибухонебезпечних речовин. Так, це міни, це те, що залишається від снарядів. І чи чинний закон взагалі він враховує, що з ними робити, всі аспекти, так, з відходами руйнації, і наскільки це безпечно їх повторно використовувати? Я пам'ятаю, що в законі є норма, що можна з відходів руйнації, наприклад, їх використовувати для будівництва доріг, ну, тобто певного шару, да, будівництва доріг.
Ви згадали про закон, славнозвісний, закон про управління відходами. В першу чергу, цей закон був написаний для мирного часу, і він повторює мирні часи стабільного і сталого розвитку країн Європейського Союзу. Тому, на мою фахову думку, цей закон є гарним, декларативним і неможливим для застосування в реаліях, і особливо в реаліях Донецької області. Якщо ми будемо говорити про відходи руйнації, їх дійсно дуже велика кількість різноманітних класів. І в теорії це все гарно виглядає, що їх потрібно сортувати, їх потрібно розділяти, повторно використовувати і тому подібне, але це все в теорії. На жаль, ця теорія навіть в відносно безпечних регіонах України вже стикнулася з реаліями менеджменту. Тому давайте от реально подивимося на речі. Як показує практика міст не Донецької області, а візьмемо Запорізьку, наприклад, область, там, де частина території, більше, ну, частина території є підконтрольною і відбувається управління цими відходами руйнації. А коли це відбувається, їх просто взяли, згребли в одну кучу і просто забрали з території міста. А тепер уявіть, що у вас повністю все місто зруйновано. У вас все місто, всі ці сотні гектар, це є сплошний полігон твердих побутових відходів, ну, відходів руйнації в даному випадку. Тому як це буде працювати, ніхто не знає, ба більше. Тут потрібно розуміти, що є одна проблема, з якою ми стикаємося і будемо стикатися на Донеччині в першу чергу. Це кадровий, кадрова проблема. А хто це буде робити?
Шановні, ми кожного разу, коли ми чуємо якісь заклики, плани відновлення, в мене постійно одне питання: хто саме це буде робити? Я завжди кажу, що умовно Урсула фон дер Ляєн не приїде в Краматорськ і не буде розбирати завали і відновлювати, сортувати або ж там далі використовувати ці відходи для будівництва доріг. Тому ми маємо розуміти реально, що на даний момент най, найлогічнішим буде, що ці відходи будуть просто складуватися і далі, можливо, щось з ними будуть робити. Щодо екологічних критеріїв, а вже ж відходи руйнації доцільно використовувати для будівництва доріг після відповідного сортування, подрібнення. Є багато елементів, які можна використовувати повторно, але знову ж таки, давайте будемо відвертими. Ну, це гарно в теорії, а далі, як ці сортувальні комплекси, де ми їх візьмемо? Ми вже стикнулися з тим, що основні провайдери європейські не вбачають за необхідне, ну, вірніше так, основні європейські провайдери, які є власниками цих дуже дорогих комплексів, навіть мобільних, бачать великі ризики їх розміщувати навіть в Полтаві. Є ще в когось якісь питання? Ні. Тому давай, це, це гарна, це гарна теорія, але давайте більше до практики. А щодо відходів руйнації, по відходам, які є зараз на житловій забудові, вони є більш-менш безпечними, їх дійсно можна буде складувати, а потім використовувати для якихось цілей, якщо це буде економічно доцільно. Тому як в етапах відновлення ключовим є, щоб, що б хто не говорив, є економічний чинник, а не е, чинник екологічності, тому що ми будемо працювати в умовах дефіциту часу і дефіциту і браку ресурсів. Тому якщо буде дешевше, вигідніше і швидше взяти якийсь щебень з кар'єру за сто кілометрів і привезти, то саме це зроблять, а відходи використовувати не будуть. Більш складне питання по відходах, саме як я вам зазначав, по відходах з небезпечних об'єктів, з тих самих заводів. Тому як ці відходи неможливо використовувати, як ви зазначили, для будівництва доріг. Тому що ці відходи можуть бути засмічені, забруднені, в цьому випадку забруднені, найрізноманітнішими сполуками. Відповідно, їх потрібно складувати, потім вивчати, оцінювати і, можливо, далі використовувати. Щодо розмінування територій, то самі відходи від знищення бойових частин, да, боєприпасів, вони не становлять, після того, як їх зруйнували, не становлять значної екологічної небезпеки. Відсутні будь-які опубліковані дані щодо вторинного забруднення після того, як знищили. І їх не така велика кількість. Інше питання, що через замінування величезної кількості території, не вірніше всю, будемо умовно вважати, що вся територія зараз Донеччини, особливо та, яка от, а, на території якої відбувалися активні бойові дії, вона є замінована. Відповідно, до моменту розмінування неможливо навіть піти воду дати, електропостачання відновити, да, тобто життєзабезпечення відновити, а далі вже відновлювати лісосмуги, поля, використовувати екосистеми природні і так далі. Ось чому проблема гуманітарного, а тут навіть технічного розмінування є найболючішою. Вона буде стримувати будь-які дії по відновленню.
На Донеччині було дуже багато до повномасштабного вторгнення цілих промислових підприємств, які забруднювали довкілля, так, області. Зараз частина з них не працює, хтось виїхав, когось якесь підприємство зруйнували. Наскільки змінилась, можливо, екологічна ситуація області, наскільки стало чистішим повітря і, можливо, при відбудові цих промислових підприємств, що треба враховувати? Когось чи при перезапуску, що має, які мають екологічні більш рішення бути?
А, так, я з вами погоджуюся. Донецька область і взагалі весь Придніпровський регіон, Придніпровський і схід України, це, це історично був промислово навантажений регіон. Хімічні виробництва, коксохімічні виробництва, нафтохімія, полімерна хімія і взагалі будь-які види хімії, металургії, гірничо-збагачувальні комбінати і добування всього, що можна було добути. Ми маємо зрозуміти, що ось саме ці небезпечні підприємства, вони нікуди не переїхали. А вже ж ми маємо приклади, як переміщувалися, і, слава Богу, це відбулося, переробна промисловість сільськогосподарської продукції, ну, відносно безпечні підприємства. Як приклад, заводи, от нещодавно я про це читав розгорнуту статтю, завод ігристих вин з Бахмуту. Да, його можна було частково перевести. Проте коксохімічне виробництво або завод «Азот», його неможливо перевести. Відповідно, ми маємо розуміти, що вся небезпека, все, що десятиліттями накопичувалося на цих заводах, на цих небезпечних об'єктах, воно там і залишилося. І зараз, за рахунок того, що неможливо на території, на вісімдесят відсотків території, взагалі неможливий будь-який моніторинг Ну, відслідковування ситуації. Щоб дати відповідь вам на ваше питання, його часто задають і журналісти, і громадяни, і в експертних колах. А що от робити з цим заводом? Шановні, перед тим, як ви отримаєте якусь пігулку від лікаря, лікар вас має, я вам просто аналогію хочу навести, лікар має вас оглянути, подивитися аналізи, тому що, ну, це дурість пити антибіотики, якщо вони не потрібні, як приклад. Так само і тут. Неможливо зараз сказати, що буде з цими заводами, в якому вони стані. Якщо ми говоримо про, ви підняли питання про атмосферне повітря, то по тих даних, які ще збираються, це в нас ем, Слов'янськ, частково Краматорськ, а з громадських мереж моніторингу це ще Добропілля і мал, малі міста і селища, а в Донецькій області супутниковий моніторинг або дистанційний моніторинг. Треба сказати відверто, що війна принесла для якості повітря неочікуваний, да, випадковий ефект. Якість повітря покращилась. Це факт. Це безумовний факт. Ну, от покращилося. Це в, в першу чергу за рахунок того, що велика кількість підприємств просто перестали існувати як такі. Ось. Але це не означає, що проблема з екологічною безпекою, в тому числі атмосферного повітря, ґрунтів або води, вона вирішена. Це велике питання, це велика проблема, що робити з екологічно небезпечними підприємствами, які були в мирний час на особливому обліку, тому що там могло статися що завгодно. Я хочу нагадати вам минулий рік, да, коли росіяни атакували е, аміакопровід Тольятті-Одеса. Пам'ятаєте, скільки було паніки і тому подібне? Притом цей аміакопровід, він був неробочий. А тепер давайте будемо відвертими, а в нас є як мінімум три величезних аміачних підприємства, які були, в них щось там залишилось досі. І що з ними робити після, після, ем, після деокупації, це теж велике питання. Ба більше, є ризик того, що в, в момент, в момент контрнаступу, і це не моє гадання, це я навожу приклад, бої за Азот Сєвєродонецький, коли росіяни, вони використовували небезпечні об'єкти на території заводу в якості тактичної зброї. Вони їх обстрілювали цистерни, які там знаходилися, і створювали, ну, реально великі проблеми. І таким чином можна передбачити, тому що ми бачили, що вони взагалі коїли в Херсонській, в Харківській області, в Київській області. Ми можемо передбачити, що коли буде контрнаступ і вони будуть відступати, Вони можуть використати ці залишки небезпечних заводів для того, щоб зробити просто непридатною цю територію для життя. І як приклад, що їх нічого, на жаль, не, не буде стримувати. Ну, до шостого червня минулого року я постійно казав і вірив, що ну, ну це дурість створювати екологічні катастрофи. Але після теракту на Каховський ГЕС я вже розумію, що для них, ну, ми маємо, і командування це теж розуміє, я впевнений, що нема для них нічого святого, і відходячи буде, а так не доставайся ж ця територія нікому. І, на жаль, всі ці небезпечні об'єкти, особливо хімічно небезпечні, хімічні виробництва, коксохім весь, вони є, можуть бути використані як тактична зброя. І це теж велика проблема. Тому до цього питання ми маємо, ну, особисто моя думка, ми маємо, що робити з цим підприємством, ми маємо думати, коли ця територія буде звільнена. І ми зможемо взагалі зрозуміти, чи потрібні нам, наприклад, ці підприємства там, або чи, чи хочемо ми їх заморозити. Тому що в будь-якому випадку є такі думки, серед моїх колег є думка, що от, ну, не потрібні, наприклад, там вже ці коксохімічні виробництва, ну і ладно. Ні, не ладно. Шановні, а за які гроші ми утилізуємо те, що там досі є? А в майбутньому проблема, з якою стикнеться, дуже гарно описана в книзі «Справедлива вугільна трансформація» або «Вугільна трансформація вугільних регіонів», яка була, до речі, опублікована у двадцять першому році спільнотою «Екодія», наскільки я пам'ятаю. Да, те питання, що потрібно диверсифікувати, тобто перейти на якісь інші соціально-економічні рейки для територій, якщо вони були дискусійними до війни, то зараз це просто, ну, даність. Тому як відновлювати більшість підприємств, особливо в гірничо-видобувній галузі, шахти затоплені. Ну, може, хто не розуміє, але шахти затоплені і відновленню не підлягають. Відповідно, вже потрібно думати, як саме використовувати ці території, якось якісь нові виробництва, знайти новий сенс для Донецької області, щоб вона асоціювалася вже, да, це, до речі, соціально-екологічне питання, і воно визначено в цілях сталого розвитку. Який сенс у цієї території? Якщо раніше це було вугле, рудодобувне і переробна територія, да, терикони Донбасу, як то казалось, Донбас з чим асоціюється? Шахти і терикони. То тепер потрібно вже думати, а з чим буде асоціюватися. І тут потрібно згадати, що це е, одні з найродючіших земель в Україні.
І сільське господарство е, є, можливо, стале сільське господарство в тому числі, можливо, є тою основою, яка допоможе цій території в зеленій відбудові.
Що можна зараз зробити для відновлення, так? Які кроки?
Ну, е, ці кроки, вони дуже прості, я радію, що взагалі про це думають і вже їх втілюють. А частина області не окупована, підконтрольна і розвивається. І, відповідно, ресурси зараз потрібно направити і зосередити на зеленому відновленні, соціально-економічному відновленні тих громад, які є підконтрольними. Як я вже згадував, це і Краматорськ, і Слов'янська, Добропільські громади і інші малі громади. Тому що вони потім стануть центрами, ядрами для перенесення тих самих трудових ресурсів. Далі під час відновлення десь має бути осередок. І в цьому сенсі я дуже радий, що міжнародні донори, я відслідковую, які є програми допомоги, вони зараз почали фокусуватися саме на цьому. Бо там потрібно підвищити сталість того, що є в нас зараз. Другий аспект – це величезна проблема втрат лісозахисних смуг і штучно насаджених лісів на території області. Це зафіксовано. Я радий, що і в міністерства є розуміння цієї проблеми, саме тому вони вже створюють величезні посіви посівного матеріалу, закладають посівний матеріал для того, щоб через два-три роки, і я рахую, що, можливо, вони щось знають, що через два-три роки так і треба буде вже сажати ці саджанці, і, відповідно, вони вже готують наперед велику, ось те, як ми казали, мільярд дерев. Да, їх потрібно буде висадити, і не один. І особливо на Донеччині, тому як лісозахисні смуги, вони захищали і штучні ліси, вони захищали цю територію від вторинних проблем. Вторинних проблем. І третій аспект, з яким, з яким, що потрібно вже зараз робити, це допомагати громадам переходити на альтернативні джерела енергії. Як для побутового використання, так і для, наприклад, життєзабезпечення як водопостачання. І тут ми так само бачимо, як поступово люди, ну, через вимушені обставини, але вони все більше і більше починають ставати енергодецентралізованими, теплодецентралізованими і тому подібне. Тому як відновлення – це вже просто об'єктивний факт. Будь-які відновлення цих територій можливо тільки в умовах децентралізації будь-якого споживання. І таким чином, а, от, я би порадив, що вже а, от ці громади, які зараз є на території області підконтрольні, там, де досі залишаються, живуть люди, і в цих умовах, то зробити їх як показовими, да, допомогти їх сталості. А вже далі просто поширювати, поширювати цей досвід на ті території, які ми будемо деокуповувати.